Корупційна влада під час війни – це допомога ворогу. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 13, хочу звернути увагу, 13 листопада, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити якраз про нечисту політику, нечисту владу, яка зараз в Україні, і нечистого Зеленського. Бо за великим рахунком цей скандал, який називають Міндіч Гейт, так, це корупція в Енергоатомі, хоча там була заява, що є інші стратегічні підприємства, він дійсно наймасштабніший, там мова йде про 100 мільйонів доларів, так, які були вкрадені, фактично мародерство, і не пішли на ті ж захисні споруди для критичних об'єктів енергетичної інфраструктури. І маємо сьогодні ми часте відключення світла, але також ці гроші і не пішли нашим Збройним силам, силам оборони, для того, щоб наші військові мали більше і більше можливостей. Але, на мою думку, це може бути не наймасштабніший скандал, бо ще нема інформації. Я думаю, таки вона буде оприлюднена щодо оборонних закупівель. Там, я думаю, значно більші гроші, обороти і цифри. Так само це стосується і будівництва фортифікаційних укріплень. Тобто, ну, почекаємо. Це все рівно треба робити, хоча, безумовно, ті, хто кинувся на захист Зеленського, ми зараз про це поговоримо більш детально, про цей захист, пишуть, що це допомагає ворогу, що тільки всі радіють, це спецоперація ФСБ і так далі, і так далі. Насправді ворогу допомагає корупційна влада. Якщо корупція буде і надалі так продовжуватись, то безумовно, що це буде постійна допомога ворогу. Спочатку влада, Зеленський, вони хотіли промовчати, замовчати це питання, але розвиток ситуації, тобто все, скажімо так, більше і більше про це почали говорити, про це вже четвертий день говорять, обговорюють в Україні, третій день вже у світі, і почалася активізація персонально Зеленського, ну і всіх тих, хто працює на Офіс президента. Сам Зеленський почав здійснювати поїздки у прифронтові регіони, це все демонстрували, звіти, там вручення нагород і так далі. Тобто намагання, скажімо так, інформаційно забити, так, цей скандал, тобто відвести фокус уваги. Він почав потім робити публічні заяви щодо того, що міністри мають піти у відставку, що за Конституцією не передбачено, це абсолютно не його повноваження. Але, ну, робити вигляд, що він ніби от так виступає за боротьбу з корупцією, він все це засуджує. Потім навіть от були ж введені і санкції проти свого друга і бізнес-партнера Тимура Міндіча. Тобто все така от візуальна ніби демонстрація, що от він тут не при справах, і от він тут, значить, бореться з корупцією. Ну, ми всі ж розуміємо, щоб вивести на гелікоптері Міндича, потрібна була вказівка з самого верху. Якщо ви зауважили, щось тихо себе поводить голова Офісу Єрмак, і, до речі, про нього не говорять на цих плівках. Ну, можливо, на інших плівках і будуть і про нього говорити. Але так чи інакше, саме з кабінету або Зеленського, або Єрмака могла поступити вказівка, щоб ті, хто має, до речі, в своєму розпорядженні гелікоптери, надали цей гелікоптер. Ну і дана також вказівка, наказ, щоб цей гелікоптер не збивали, він ж вночі під час комендантської години піднявся, полетів, і ті наші ж мобільні групи абсолютно спокійно могли на це зреагувати. Тобто ми розуміємо, що це на найвищому рівні. Ну, ніби навіть інформація, що все це задокументовано, це може появитися, як це все робилося, ніби про великі обсяги готівки, яка також заносилася в цей гелікоптер. Ну, побачимо, чи буде якийсь з цього фотоматеріал чи відеоматеріал. Так чи інакше, всі ці намагання, вони, ну, мають за головну мету спробу це все, скажімо так, наслідки зменшити, хоча, на мою думку, вони цього не хочуть зрозуміти, що поїзд вже пішов, і треба справді приймати рішення, а не спробувати, ну, скажімо так, якось нівелювати, щось там заговорити цю всю ситуацію. Ну, а паралельно, до речі, так, дуже активізувався Володимир Зеленський у соцмережах, там по, я не знаю скільки, по 5, можливо, там хтось нарахував, навіть був 8 дописів робиться щодня, якісь там звіти. І останній, до речі, звітів, що я прочитав, вже почало мені попадатися навіть також, раніше такого не було, що він там провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Зеленський там пише, що, ну, то ясно, що то Зеленський пише, то пишуть спеціально навчені писарчуки. Так от, що він там подякував Мерцу, поговорили співпрацю, ну, багато всього іншого. А в той же час, от, за, скажімо так, паризьким часом, за французьким часом, і це було в 12:09, впливова, відома на весь світ французька газета Le Monde також повідомила про цю телефонну розмову, але написала, що Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, країни, яка є найбільшим, хто надає допомогу Україні, закликав Зеленського просунутися в боротьбі з корупцією. Також це стосувалося реформ і верховенства суда і так далі. Бо там, як написано, ця вся ситуація з тим скандалом, вона дестабілізувала уряд в країні. Ну, Зеленський, ясно, що про це навіть не згадав. Тому насправді ситуація для нас дуже-дуже непроста. Добре, що наші партнери розуміють, що треба надавати саме допомогу Україні. Ну, я буду дуже сподіватися, що вони тепер будуть більш ретельно дивитися, що і як і кому вони надають, і дуже контролювати. Ну, а Бажано, щоб найменше надавали грошей, особливо щодо закупівель. Я думаю, що цю систему треба міняти, бо цій владі мародерів, корупціонерів точно довіряти вони вже не будуть, як це було раніше, як і, до речі, це і всередині країни. Ну, а паралельно Зеленським, безумовно, всі ці прихвостні, як я їх називаю, це так, типа експерти, блогери, журналісти, там, ну, про марафон взагалі нема сенсу щось говорити, там все зрозуміло. Пропагандистський це інструмент в руках ОПИ, тобто Офісу президента. Ну, вони кинулись на захист Зеленського, але вони всі не розуміють, що якщо реально не буде рішень дій, ситуація буде для країни катастрофічною. Я швидко нагадую, що, на мою думку, треба зробити. Переформатувати Верховну Раду, змінити керівництво Верховної Ради, проголосувати за відставку чинного уряду, створити уряд порятунку, прийняти закон про стан війни, створити воєнний кабінет, забрати всі непритаманні повноваження з Офісу президента і повернути їх Верховній Раді та Кабінету міністрів. Ну і, безумовно, почати розслідування щодо і Офісу президента, і самого президента, і, безумовно, всіх високопосадовців. От про це сьогодні я хотів поговорити в програмі «Нечистий четвер», бо все у нас дуже-дуже і нечисто. І у владі, і, скажімо, і нечисті люди в тій владі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!